Раніше судимий чоловік скоїв два напади на людей. Серед потерпілих виявилися 16-річна дівчина та 36-річний чоловік. Зловмисник напав на неповнолітню, погрожував та вимагав гроші. Щодо чоловіка, то його злочинець побив, відібрав гроші та телефон. Відомо, що злодію світить до 15 років за ґратами.
Завдяки комплексу необхідних оперативно-розшукових заходів вже за декілька годин поліцейські встановили особу зловмисника та встановили його місце перебування. Ним виявився 28-річний мешканець села Торчин Луцького району. Розбійника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. А за обома фактами слідство розпочало кримінальні провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Нині зловмиснику вже оголошені підозри і вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.